Горіхи і сухофрукти. Ну що може бути краще для відновлення сил і боротьби із втомою? Особливо, якщо ти знаходишся на фронті. Відкрив собі пакетик і перекусив, і сили відновив. А якщо до цієї упаковки додати дещо надихаюче? Це канал Неймовірні_UA. Сьогодні про те, як звичайні речі зробити особливими. Але спершу підписка, вподобайка. Ну а ми погнали.
Це моя зброя. А де мій фломастер?
Ти настільки крутий, що я вже хочу стояти поряд і подавати тобі патрони.
Не забувайте берегти себе, ви наші вчителі майбутнього.
А ти кому малюєш?
ЗСУ. Я малюю цвіточки.
Хлопці навіть плакали.
В тому пеклі знаходять час поїсти мої горішки.
Якраз знайшла лист від діток.
Захисник, я тобі дякую, що можу знаходитися в Україні.
Ці слова, воно дає їм сили.
Нам треба буде розфасувати цей мікс по упаковках 200 грам. Розділяємо і насипаємо повну. Тут якраз, якщо ми під повну-повну насипемо, якраз буде 200 грам.
Дівчата, привіт!
Привіт!
Взяла горіхи, тримайте.
Дякую.
Так, кухню ви облаштували під справжнє виробництво. Що у вас тут відбувається?
Ми фасуємо ті славнозвісні снеки для військових. Все почалося з того, що наприкінці 2021 року я започаткувала Healthy Food Startup. Це веганське драже, горіхи і сухофрукти у керобовому шоколаді. І сировина, яка в нас залишилася з виробництва у мирний час, ми цю сировину запакували і ще в березні для хлопців під Ірпенем відправили з надписом «Наші міцні горішки, повертайтесь скоріше додому». І я в цей момент подумала: стоп, я можу тут бути корисною, можу хлопцям хоча б передати таку поживну їжу, яка їм надасть сил. Я нафасувала, потім подивилася на ці біленькі пустенькі упаковочки, думаю, ну якось вони якісь невеселі. І в мене з'явилася ідея. І зараз я вам покажу, <laughs> яка це ідея.
Слава, розповідай, що будемо малювати? Сонечко намалюємо? Ясне сонечко.
Я рада, що можу долучитися до такого, можу порадіти за те, що я роблю корисну справу.
І тут почалися дії. Ти чого? Ти розумієш, яку ти роботу робиш? Важливу роботу.
Я хотіла бути корисною, допомагати.
Дуже рада, що в нас в Україні є такі небайдужі люди, підтримують наших солдатів.
Я вирішила написати допис у Фейсбук, що люди, є така ідея. Я знаю, як це зробити, але в мене немає грошей. <laughs> І якщо ви почнете донатити на цю справу, то ми зробимо ось таке діло, ми зробимо класні, корисні снеки, дуже поживні для наших військових. Снеки, які дуже швидко відновлюють сили. І, ну, бачачи, які вони там носять на собі бронежилети, які вони <laughs> носять на собі цю зброю, ну, я розумію, що це дуже багато сил. Але, ну, на це потрібні гроші, і потрібно якось людей замотивувати, якось запалити людей цією ідеєю. Люди мене підтримали грошима. Ми знайшли класного постачальника з якісним класним продуктом, який нам безкоштовно возить ці горіхи і сухофрукти. Класні волонтери, які розвозять на нуль, на передову хлопцям. Тобто воно закрутилося, і дуже велика команда людей, які працюють на те, щоб ця суперсила дійшла саме до рук нашого захисника.
Я хочу виразити вдячність за ці чудові горіхові мікси. Дуже приємно.
Перша партія наша була 200 упаковок, а ми назбирали біля 17 тисяч гривень. Друга партія вже 400 упаковок. І зараз вже більше 500. Відправляємо насамперед у гарячі точки, саме на передову, там, де хлопцям потрібно найбільше сили. І перше побажання, яке було, це наші міцні горішки повертатись скоріше додому. Для мене це радість, що вони навіть в тому пеклі знаходять час поїсти мої горішки. Один раз відправляли у госпіталь уже хлопцям, яких з Харківщини привезли. Для швидкого одужання, відновлення сил, горіхи і сухофрукти. Дякуємо вам дуже за ваш захист.
Дякую. Спасибо, спасибо большое.
Ану, розповідай, що ти тут малюєш?
Я малюю цветочки.
А навіщо ти їх малюєш?
І в школі я не почитала записку і були раді.
Скільки малюнків ти вже намалювала?
Сколько?
Ого, скільки ти пальців загинаєш, так багато?
Я намалювала 3, вот малюю 4.
Ми написали ще допис у Фейсбуці, що дівчата, є така справа, хто хоче ще особисто від себе написати на упаковці подяку, приходьте, ми разом у класній обстановці, у класному колективі. Все це зробимо дуже весело, згенеруємо класну енергію, позитивну, таку сильну, дуже могутню жіночу енергію і все віддамо їм.
Коли ви вперше писали ці листи, які у вас були емоції, що відчували?
Сльози на очах були.
А що для вас сьогодні бути тут?
Це можливість підтримати наших хлопців. Це, що вони підтримують нас більше, ніж ми їх. І коли ти дивишся якісь їх тіктоки чи ще щось, ти розумієш, що хлопці там думають про те, як нам тут. І це, ну, до мурашок.
Те, що ми робимо, воно якось підтримує наших захисників, і вони зрозуміють, що вони не самі у цій боротьбі, що ми їх чекаємо вдома.
Це листи ті, хто прислав саме під пост Facebook, правильно?
Да, прислали свої коментарі, і ми самі також від себе пишемо.
Так?
Пишемо щось, да, і намагаємося писати щось таке з юмором, ну, щоб хлопців трошки розвеселити.
Не покажу, це інтимне.
Насправді словом можна як обітнути крила, так і зростити ці крила. Ми навіть на 50% не уявляємо, що вони там бачать. І я пишаюся тим, як вони тримаються. І я точно знаю, що так, як ми пишемо ці слова, ми їх пишемо серцем. А всі наші думки, всі наші слова, вони матеріалізуються.
Батьки відправляли військовим вже твої малюнки? Відправляли? І що, була якась відповідь? Мамо, була відповідь?
Зворотня реакція від наших хлопців, вони дуже вдячні, дуже раді. Для них це справжні класні емоції. І ми бачили, коли здоровенні, такі бородаті наші дядьки-термінатори з такими там за плечима, з автоматами, вони просто плачуть, riдають, коли бачать оці дитячі малюнки.
Танк кому малюєш?
ЗСУ.
ЗСУ перший малюнок покажеш? Десь тут, та? Знаєш, що тут написано? Ану, давай.
Захисник, я тобі дякую, що можу знаходитися в Україні. Артем, 9 років.
За дитячі малюнки у нас хлопці навіть плакали. Нещодавно відправляли їм теж допомогу, спальники там передавали, і в спальники дитячий малюнок потрапив. І потім вони мені дзвонять і розказують, і я прям, а що тоді сидиш, плачеш разом з ними?
На кожному із них є надпис, побажання, і це дійсно дуже приємно і піднімає бойовий дух.
Мені головне, щоб моя подяка і подяка дівчат, які мені допомагають, і донорів, які донатять, щоб всі ці подяки і розуміння того, що ми міцний тил, ми з тобою, ми з тобою, ми за тебе, ми тебе чекаємо живим.
Друзі, якщо хочете долучитися до такої акції, звертайтеся до Юлі. Всі координати її ми залишимо під цим відео. Пишіть листи на фронт, надихайте наших хлопців на перемогу.
Особисто лист від себе, який я пишу.
Своїм серцем. Я хочу побачити тебе на параді на Майдані. Повернись живим, бо жити і ніяк інакше. Обіймаю.
Ти настільки крутий, що я вже хочу стояти поряд і подавати тобі патрони. Зустрінемося після перемоги. Твоя українка.
Козаче, повертайся живим та неушкодженим. Я вже вчу доньку варити борщ. Чекаємо на вас, бо хтось із вас стане моїм зятем.
Можливо, десь там номер телефону написали.
До речі, хороша ідея, і я про це думала.
Хороша ідея.
Зустрінемося із цими хлопцями на Фейсбуці.
У мене якраз знайшла лист від діток, які написали просто в Фейсбуці в коментарі від хлопців. Женучи ту погань з нашої землі, не забувайте берегти себе. Ви наші вчителі майбутнього. Стас 5 років і Артем 12.
Воно дає їм сили. І вони дуже потребують такої підтримки.
Це моя зброя для них.